Призвався в 2020 году, 11 ноября. Як сам пішов, теж сам пішов, ну, типа, не ховався, не тікав нікуди. Сам пішов служити, думав, бистренько служу та піду додому. Ну, так не вийшло. Повномасштабна війна. Ми в Харкові були 2 місяці, тримали оборону, так само, як і тут. Воювали, стріляли. Потім нас, строковиків, забрали в ЧОП. Кожний день підготовки у нас. Кожний божий день у нас тільки воскресенье було вихідний. А так кожен день з 8 утра до 5 вечора на полігоні, так само, ну, М-ка, ми висадка, ну, посадка на неї, теж по посадці, ну, зі стрільбою, з усім, ну, як, ну, штурм також, що просто без врага. Я думав сразу, що ми будемо, ну, з собою, ну, одні прикордонники, а потім, коли, ну, сказали, що ми будемо з 3-ї окремої штурмової бригади, то, ну, тільки з радістю. Перший бій пішли наші, ну, два прикордонника і троє чоловік з 3-ї окремої штурмової бригади. Нам треба було зайняти, типа, квадрати, ну, типа, зачистити їх. Сказали зачистити з К-15 по К-20. Ну, ми щось так увліклися, що по радіостанції нам вийшли і кажуть: хлопці, тормозіть, бо ви вже на К-22, типа, хватить там. Морпех виходить, каже, та ні, каже, ми можемо іще, каже. А вони, хлопці, кажуть, не треба, бо там спереду дуже багато їх.
Давай, Зора, біжи, біжи! Куда біжи, давай! Давай сюди!
Пішли по посадці, побачили, що хтось лізе. Так, типа, тікає від нас. Він на карачки лізе від нас. Морпех дає мені тихенько РПК, бере форда, підбігає до нього, увалив його по кабіні, піднімаємо, а там бурят. Ми такі бажаємо здоров'я. Морпех до нього підбігає, каже: о, ти бачиш, куди ти попав? <laughs> Такі злякані очі у нього. Каже, да, бачу, каже, страшно. Говорити будеш, каже, буду говорити. Ну і все. Далі почали штурмувати. Потім дійшли до цього, в бліндажі було ще троє русських. Ми їм крикнули: здавайтеся, хлопці, типу, будете жити. Вони сказали, що типу, ні, хахли і так далі. Ну, недовго думаючи, дві гранати туди і все, вже можна було ні з ким говорити. Не було з ким говорити вже. Затихло все тихенько так, сидить, дивимося в тепловізор, лізуть на нас. Ну, типу, накат іде. Морпех считає, типу, раз, два, каже, зараз буде взрыв. Взрыв. Я так оп, піднімаюся, дивлюся, в мене вже в ямі їхній шеврон лежить, Z такий трошки надгорів трошечки, каска там, ну, порозліталися, коротше, хлопці, нічого там одних не осталося, я думаю, більше нічого не знайдуть. По нам працював два рази танчик, 120-ка по нам прилітала. І був дрон з вогами. Ну, вони якісь такі слабенькі були, бо вони, я не знаю, що вони не попадали по нам, коротше. Що там ще було? Ну, ще самольотик був, ну, він теж, ну, нас чуть-чуть так зацепило, не сильно. Прийшла група закріпа, коротше, ми відходили вже назад і нас накрили газами. Тобто, ну, типа, сразу, ну, було як все як обично, типа, падали снаряди, взривалися, ми нічого не розуміли. Ну, коли вже почало дуже пекти лице і слізиться глаза, і, ну, дихати важко, ми вже поняли, що нас чимось травлять. Над нами була, коротше, птичка їхня ворожеська, і вони нас з птички, коротше, коректували і нас постійно крили. Ми постійно відходили, по нас не могла ні машина приїхати, нічого. Ми на ноги так і потихеньку одійшли. Пішли по посадці, прильот, вспишка і все, типа темнота. Та снаряд упав прямо біля мене. Снаряд упав біля мене, хлопці чудом, типа, як осколочних не було. Він зірвався біля мене, воно що-то хвиля мене, типа, трошечки подпекло. <laughs> Потім я очнувся, вже все з мене все сняли, типу, глянули мене, ну, глянули тіло, типу, чи осколочних немає. Я от, ну, лице пече, рука пече, нічого не чую, все пищить, типу, ну, я трошки розтірявся, типу, ну, злякався, на глаз нічого не бачу. Ну, типу, хлопці мене успокоїли, типу, все добре, все добре, типу, ну, і все, і на евак, і в больницю. Воювати мені ще поки місць не можна, бо всі які громкі звуки мені дуже больно, типу, ну, на вуха дуже больно. Не можу поки. Мені 21. Планую, ну, далі на ротацію їхати сюди. Далі так само воювати. Зараз якраз восстановлюся і приїду знову сюди, і буду так само далі продовжувати. Всі хлопці такі, ну, здраві, хочуть рвати, воювати, ну. Ніхто не міг подумати, що хлопці такі молоді будуть так рватися. Їм казали, що типу, строковики, строковики, сидять там, штани протирають, нічого не роблять. Ну ні, не так воно.